Я вас вітаю, це «Діалоги з Портниковим». Віталій Портников поруч зі мною. Вітаю вас.
Вітаю.
Ми почнемо з того, що напередодні Володимир Зеленський підписав указ, який багато хто обговорював в інформаційному просторі і, і трактував по-різному. Указ про історично населені українцями території Росії. Кубань, Стародубщина, Північна Східна Слобожанщина, ну це сучасний Краснодарський край, Білгородська, Брянська, Воронезька, Курська область.
Зелений клин є на Далекому Сході.
Ось. І ви знаєте, багато хто, як я вже сказала, по-різному трактував, так що, мовляв, ми в якомусь в найближчому чи в не найближчому майбутньому на території ці буде Україна зазіхати, чи це ми людей так збираємося повертати. Як ви розумієте цей указ, про що він і, головне, для чого і для кого він?
Ну, в указі президента України немає ніякого зазіхання на територію, тому що якщо б ми зазіхали на територію Російської Федерації, це означало, що ми розмовляємо з Росією однією мовою, мовою порушення міжнародного права. Що Росія може порушувати міжнародне право, ми можемо порушувати міжнародне право. Між тим ми на іншому боці історії. Ми якраз вимагаємо відновлення міжнародного права і відновлення території України в її міжнародно визнаних кордонах. І у Росії є міжнародно визнані кордони. Хоча абсолютно очевидно, що в цих міжнародно визнаних кордонах жили етнічні українці, і що всі ці кордони, так чи інакше, вони були проведені в радянський час так, щоб статус кожної союзної республіки, чи то України, чи то Росії, чи то Казахстану, був номінальним. Ви ж розумієте, що більшовики проводили всі ці кордони не для того, щоб ці союзні республіки стали справжніми незалежними державами, а для того, щоб у них цього ніколи не могло відбутися. Так що в цьому плані українці в Російській Федерації виявилися заручниками ось цієї національної політики. Що в Україні можна було імітувати державність, а на території Російської Федерації, як ви знаєте, практично ніколи не було українських шкіл, української освіти. Люди не сприймалися як представники національної меншини. Колись так було до Голодомору на Кубані, але і після тридцятих років там теж це не сприймалося як от реальна національна меншина на території Російської Федерації. Вважалося, що у українців є своя союзна республіка, то хай все буде там. В, наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років, як ви знаєте, я був одним з тих, хто брав участь у створенні перших е, культурних організацій е, українців в Росії.
Серйозно?
Е, та, звичайно, Товариство української культури «Славутич» і Українського молодіжного клубу. Це були взагалі перші українські організації не тільки на території Російської Федерації, не тільки в Москві, але й на території Радянського Союзу. Тому що тоді в Українській ер ес ер, яка жила під владою Володимира Щербицького, незважаючи на всю Горбачовську перебудову, нічого такого не дозволяли створити. Так що перше товариство української культури було створено в Москві, а вже потім з'явилося в Києві товариство просвіти. Я приїздив на зустріч з його засновниками, ще коли товариства не було, вже як представник української організації в Москві. Я вважав, що це є дуже важливим, тому що ми показали, що можна створювати організацію, яка спрямована на розвиток української культури Поза якимись там партійними інституціями, поза офіційними творчими спілками, що це самі люди можуть створити, що ми можемо спокійно ходити по Москві і розмовляти між собою українською мовою. Тоді, коли в Києві це виглядало абсолютно, о, там мовити, умовним, м'яко кажучи, а то й ознакою якогось там націоналізму. І для мене це було дуже важлива частина моєї, не роботи, я б сказав, моєї, там, мовити, активності в Москві. Було чимало людей, з якими я досі знаходжуся в хороших стосунках, просто зустрічаю їх на вулицях. Як я кажу, хлопців з українського молодіжного клубу, тому що там було дуже багато львів'ян, які вчилися на факультетах в Московському університеті, на механіко-математичному, і вони зараз, зокрема, вони зараз професори у Львові. Я от, коли бачу цього професора такого, не такого професора, я кажу, о, це ж наш хлопчик з українського молодіжного клубу. Який хлопчик, це професор, доктор наук, відома людина. І таких людей чимало. А потім я точно так ходив на першу українську виставку, яка була організована в Московському інституті міжнародних взаємин, який був при Міністерстві закордонних справ Радянського Союзу, і цю виставку відкривав Олег Медведєв, дуже вам теж відомий український політолог і журналіст, який там вчився.
Ну, це той, це той, що, здається, він з Петром Порошенком працює, ні?
Зараз, так, зараз так.
Зараз, так, так.
От. Так, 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 от ми тоді познайомилися, коли я був студентом Московського університету, він був студентом цього е, вищого навчального закладу. Тобто цих тих людей дуже багато. Я познайомився з Юрієм Андруховичем, скажімо, який вчився в Московському літературному е, інституті, ходив до нас е, на засідання. Це була така реальна активність, реальне життя. Але я не можу сказати, що ці організації були чисельними. І навіть коли все це було е, інтегровано в об'єднання українців в Росії, я вже в цьому участі не брав, тому що після того, як з'явилася незалежна Україна, я вирішив, що я буду займатися не діаспоральними якимись справами, а розбудовою держави тут, тому що вона от, можна сказати, на відстані е- кількох кроків. Багато активістів українських організацій приїхали до Києва працювати. Наш засновник української бібліотеки в Москві Юрій Кононенко, він от тільки зараз пішов у відставку з високої посади в Міністерстві освіти України. Таких людей теж чимало. Їх дуже багато, просто їх не знаєте, тих людей, які переїхали з Росії до України після проголошення незалежності, які були активістами українських організацій. Однак ми не були, ну як би так сказати, чисельними. Українців були десятки тисяч в Москві і в Росії.
Так.
В українських організаціях брали участь десятки людей. Тобто ми бачили реальний процес асиміляції, Багато людей хотіли асимілюватися, не хотіли взагалі, щоб їх вважали за українців. Багато людей вважали своє українське походження суто фольклорним. Було дуже важко відкрити якусь школу. Відкриття, я маю на увазі недільну школу, не звич...
Зараз взагалі жодної української школи немає в Росії. А, недільно.
недільну школу. Ми збирали просто книжка за книжкою цю бібліотеку української літератури в Москві, її знищили, як ви знаєте.
Так.
Ну, це теж е, така історія, яка, про яку я думаю з жахом, тому що російський режим просто знищив навіть те, що ми самі, це не вони, це ми самі робили все це в дев'яності роки, ці інституції, які потім вони знищили. Як це виглядає зараз? Я вам скажу як. По-перше, все українське репресується. Навіть всі ці організації типу української автономії, фейкові, які там були до останнього часу, ви про них щось чуєте, щось знаєте. Вони зникли, ніби їх ніколи не було, тому що Росія сповідує ідею, що українців немає. Якщо українців немає на Херсонщині, в Запорізькій області, як вони з'являться в Брянську, Курську чи Москві? По-друге, я думаю, що ця війна, вона багатьох людей спонукає до того, що вони набули іншої національної ідентичності, навіть не політичної. Це відбувається і в Україні, і в Росії. І я вам скажу таку річ, яка виглядає дуже непопулярна, але ви зможете її перевірити з роками. Якщо ця війна затягнеться, то українці, які живуть в Росії, будуть росіянами. Українці, які живуть в Україні, будуть українцями, росіяни, які живуть в Україні, теж стануть українцями. Вони позбудуться, вони позбудуться своєї оцієї національної ідентичності, тому що вона стане для них внутрішньо е- незручною, розумієте?
Тобто сенсу...
Це е- величезна проблема. Люди, які хочуть набути своєї реальної української ідентичності, вони будуть повертатися в Україну. У мене є колега Богдан Порохняк, який закінчив факультет журналістики Московського університету, молода людина. Ну, він народився десь на півночі Росії, і його батьки з України. Коли почалася ця велика війна, вони, вони остаточно, його батьки і він сам, повернулися до України, він набув українського громадянства. І це робить зараз перший україномовний інтернет-портал про науку. Але в нього була кар'єра в Москві, він міг спокійно залишатися в Росії. Він просто українець, розумієте? І якщо ти себе відчуваєш українцем, То ти робиш вибір на користь України. України, а не своєї української ідентичності в Росії, тому що це неможливо зберігти в Росії.
Тоді, тоді, тоді навіщо цей, навіщо цей указ, який підписав Володимир Зеленський? Щоби, щоби що, якщо це нереально заявити про свою російську ідентичність зараз, я, навіть якщо він там дав розпорядження українську ідентичність, та нереально в Росії про неї заявити зараз, а в цьому указі йдеться, що там якийсь термін Кабінет міністрів має розробити якийсь там, значить, план щодо дій збереження, збереження національної ідентичності українців в Росії.
Про українську ідентичність.
Щоби що, навіщо? Ну ось це, це ж просто так не з'являється з повітря.
Ну, я думаю, що ми як держава можемо заявляти про те, що ми знаємо, що серед тих громадян Росії, які проживають на її території, на тих землях, де споконвічно проживали українці, є люди, які є носіями української ідентичності. Ми не маємо відмовляти їх в, їм в бажанні цю ідентичність зберегти, якщо це ним робить російська держава, ми маємо так допомогти за допомогою української держави. А навіщо радіостанція «Голос Ізраїлю» кожного дня по, в радянський час по три години робили ефіри російською мовою чи мовою їдиш? <laughs> Ми не мали тут можливості, як євреї, заявити про свою ідентичність, як ви розумієте. Реально, реально. Але держава Ізраїль завжди нам нагадувала, що ми є, що ми євреї.
Ну, за такою, за такою логікою, десь там в Воронежській і Курській області зараз має з'явитися українське радіо.
За великим рахунком так, або радіо українське, яке буде навіть тією мовою, яку ці люди реально повсякденно використовують, російською мовою, нагадувати їм, що вони українці. Це ізраїльський шлях. Він може бути. І знову-таки, він не може не обійняти велику кількість людей. Знову вам нагадую, що е- не всі євреї після краху Радянського Союзу переселилися до Ізраїля. В часи е- виїзду з С Р С Р, ще в радянський час, багато людей переїжджало не до Ізраїлю, там до Сполучених Штатів. Але Ізра... Ізраїль боровся і бореться, і це правильний підхід, за кожну людину єврейського походження. Кожній людині єврейського походження нагадую, що ви можете мати такий вибір. Можете стати президентом України, а можете стати громадянином Ізраїлю. І кожна, кожна людина, там Володимир Зеленський чи я, мають мати право на такий вибір. Але якщо держава Ізраїль не буде про це думати, у нас не буде такого, такої можливості. Ось вам і є державна функція. Те ж саме і з українцями в Росії. Якщо українська держава про них думає, вони мають можливість зробити вибір.
Ну, мені здається, що намір непоганий. Звучить це непогано. Я не знаю, як на ділі буде реалізовано. У нас з реалізацією часто там якісь проблеми виникають. Але в цілому це така заявка на те, що ми визнаємо, що там є наші люди або їхні нащадки, і ми для них відкриті. Ну, якось так.
Для тих, для тих, хто хоче зберегти чи набути свою українську ідентичність. Але в умовах того режиму, який існує в Росії, очевидно, що ці люди, <laughs> наступний крок після того, як вони набувають українську ідентичність, це виїзд з території Російської Федерації.
Або життя в умовному культурному і політичному підпіллі. Тому що ти не можеш вийти на вулицю з синьо-жовтим прапором. Ти не можеш в вишиванці прогулятися по Брянську чи Курську, тому що будуть вважати, що ти націоналіст. І...
Я думаю, ти з дому не встигнеш вийти, тебе вже заарештують.
Ви ж бачите, що ці люди, вони шукають зараз яких, якогось українського коріння у тих, хто виступає проти війни, чи єврейського, до речі. І людина виступає проти війни, вона, напевно, значить, має якось не те, не те походження. І це ж, це ж прекрасна ознака нацистського режиму, значить, або не той, не та, не те походження, не та орієнтація, не та біографія. І це треба розуміти. Але це не означає, що е, ми не маємо забезпечувати культурні потреби цих людей в умовах, коли держава, громадянами якої вони є, не просто ці потреби не забезпечує, а криміналізує.
Наступна тема, яку я хотіла з вами обговорити, вона вже трошки, як знаєте, приїлася, тому що про, про неї з кожної праски зараз говорять, але напередодні розпочалися масштабні навчання НАТО, наймасштабніші з часів Холодної війни, і всі довкола пишуть і говорять, там Daily Mail знову цілу карту опублікували, як Росія буде чинити провокації і йти на зіткнення з країнами НАТО. І, до речі, в цьому контексті ось у Путіна була нещодавно заява, він сказав про те, що Латвія і інші країни Балтії викидають росіян, мається на увазі етнічних росіян, із своїх країн, і що ця ситуація безпосередньо впливає на безпеку Росії. І багато хто оглядачів, багато з оглядачів вважають, що ось вже в такий спосіб Путін створює інформаційне тло, щоб справді почати війну проти НАТО. І йому не треба як така війна, а просто зробити якусь провокацію і продемонструвати всьому світу, що НАТО не відповість.
По-перше, Росія говорить про утиснення російськомовного так званого населення в країнах Балтії останні тридцять років. Це почалося набагато раніше, ніж, скажімо, там претензії до України чи навіть до Грузії. Це завжди було так, що там з моменту, коли Латвія і Естонія, скажімо, вирішили, що вона тим своїм мешканцям, які прибули на їх, на їхній території після радянської окупації сорокового року, не дасть громадянство так, як тим, хто є нащадками відновлених Латвійської і Естонської республік. Ну, вже почалися розмови про утиски російськомовного населення. Вже почалися претензії, вони продовжувалися всі ці роки, особливо коли ці країни вступали до НАТО. Чи можливі гібридні атаки? Ну, вони вже ж були. Були на Польщу за допомогою мігрантів, були на Балтійські країни, були на Фінляндію. Тому гібридна атака – це дуже умовна річ. Уявити собі, що якийсь підрозділ російської армії входить на територію Естонії і Латвії, я не можу, чесно кажучи, тому що це призведе до реального конфлікту, в якому Росія абсолютно не обов'язково має,
А чому ви так впевнені, що це призведе до реального конфлікту? НАТО ніколи не застосовувало п'яту статтю.
ну, тому що ніколи не було загрози, яка б потребувала застосування п'ятої статті.
Але завжди були плани, які були пов'язані з тим, як НАТО має діяти в разі застосування п'ятої статті. Тому що ви, до речі, знаєте, що вони змінюються, що українська війна і звірство росіян в Бучі, вони змінили ці плани. Що раніше вважалося, що армії країн, які можуть бути атаковані ким Росією, мають відходити там до певної е- лінії, чекати прибуття основних сил НАТО. Тепер нова стратегія, що не можна їх пропускати за лінію кордону, тому що вони просто вбивають мирне населення, тому це не просто війна, це війна на захист мирного населення. І за великим рахунком, мені здається, ми прекрасно розуміємо, що в цій ситуації ми не можемо ніяк прогнозувати розвиток подій так, що от Росія візьме і почне воювати з країнами НАТО. По-перше, якими такими силами? Коли зараз всі сили Росії зосереджені на Україні. Ми говоримо про те, що Росії немає сил на захоплення північних територій України. Хоча я вас переконую, що така мета у Володимира Путіна є. Ніхто в Росії не збирається залишати Україну на політичній мапі світу, щоб не було навіть ілюзій. Немає там такого наміру до того моменту, поки території України не будуть інтегровані до складу Російської Федерації, ніяких нових дій не буде. По-друге, мені здається, що ми маємо усвідомити, що є ще одинадцять республік, яких теж потрібно інтегрувати. Росія має повернутися до кордонів Радянського Союзу дев'яносто першого року, а потім вже може бути інакше. Розумієте, потім вже в багатьох європейських країнах мають бути такі уряди з точки зору Москви, які будуть виконувати всі забаганки Кремля, тому що це ж буде не просто скорочений Радянський Союз, а вже Радянський Союз в своїх кордонах з великою можливістю мобілізації, з можливостями тиску політичного, економічного. Путін прагне до такої політичної програми. От. А потім ще ж один важливий момент. Ну, російська армія, якщо говорити про звичайну зброю, не ядерну, ну вона поступається арміям країн НАТО, щоб ми там собі не вигадували. Ми ж просимо весь час найсучаснішу зброю країн НАТО, правда? Нам зовсім не всю дали. <laughs> Більшість зброї залишається у Польщі чи у Балтійських країн, чи у Німеччини. І вони, коли дають нам якусь не нову зброю, собі ставлять на озброєння нову і сучасну. З цією не новою зброєю ми все одно воюємо більш успішно, ніж росіяни цією зброєю, яку вони мають. Уявіть собі зброю, війну Росії з НАТО. Ну, тоді ми маємо сказати, що Росія має застосувати тактичну ядерну зброю проти країн НАТО. Ну, так вони ж теж можуть. <laughs> Це, це ж не так, не так, як Росія, скажімо, в, з Україною може діяти. Застосувати тут ядерну зброю і дивитися, як, як на це відреагує світ. Тому що це не країна НАТО, це не країна, перед якою всі мають зобов'язання, це і абсолютно нова ситуація. А там нічого нового немає. Там НАТО немовби має реагувати і знову таки. Ядерні арсенали у Сполучених Штатах чи у Великій Британії, Франції існують. Навіщо так ризикувати? Я просто не розумію логіки.
Та, але ми просто вже бачимо і переконалися неодноразово, що російська влада не діє шляхом якоїсь логіки і не варто шукати в їхніх діях логіки.
Я поки, поки що не бачу жодного нелогічного вчинку з боку керівництва Російської Федерації за останні роки.
Серйозно?
Так, я вважаю, що все, що відбувається, це абсолютно логічно. Ми бачили величезну кількість нелогічних вчинків з боку українського народу і української держави, це правда. Але росіяни завжди діяли логічно.
Ну, ну, від, ну, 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 чому, Віталій?
Вони не приховували своїх, своїх амбіцій щодо того, що вони не бажають відпускати колишні радянські республіки своєї сфери впливу.
Ну...
Вони це говорили з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Але їхня, але спроба вторгнення і захоплення Києва, все-таки багато хто вважає, що це був абсолютно нелогічний вчинок з боку Росії, тому що не можна було не передбачити, що Росія в такий спосіб може втратити, ну, не все, але багато чого. Там, так.
І з цим я абсолютно погоджуюся. Це те, треба, це, це те не нелогічний вчинок, це помилка. Це різні речі. Це помилка. Тому що було, вважалося, що Росія нападає на Україну в момент найбільшого ослаблення української державності і воєнно-технічної інфраструктури. Так вважалося. І вони все робили, щоб послабити цю державність, цю воєнну інфраструктуру. Я вам хочу нагадати, що вони у чотирнадцятому році нападали в умовах повної нашої ослабленості, пам'ятаєте?
Так, звісно.
Коли все наше керівництво тоді ж не втекло до Москви, коли у нас були послаблені інституції, вони анексували Крим і Донбас. Очевидно, що вони хоті, хотіли, не напали на Донбас. Очевидно, що вони і зараз хотіли діяти таким самим чином. Я не вважаю, що це була нелогічна дія. Це було просто нерозуміння потенціалу країни, на яку вони напали. Неправильний розрахунок, але логіка в цьому була, тому що ми ж говоримо про логіку як про наміри. Чого вони хочуть добитися? Вони хочуть добитися повернення Російської Федерації у кордони Радянського Союзу. Що в цьому нелогічно з російської точки зору? Ну, вони припустилися помилки, зараз вони її виправляють. Тобто вони замінили бліцкріг багаторічною війною на виснаження. Це логічно. Нелогічно було з нашого боку, що ми не готувалися до цієї небезпеки.
Ви знаєте, в мене остання тема, в нас лишається небагато часу, але я не можу її не підняти. Е, я назву її так, як, як Україні не перетворитися в Росію. Можливо, це занадто гучно звучить, але в світлі останніх подій, ну ось вчора поліція заявила, що відкрили вже чотири кримінальні провадження щодо прослуховування і тиску на журналістів. Ви теж маєте досвід, за вами стежили, вас слухали неодноразово. Я так розумію, крапки не поставили в цих розслідуваннях.
Не поставили, але стежили, наскільки я розумію, в часи Януковича, а підслуховувачі пристрої знаходив вже в часи після початку Великого вторгнення.
Ось. Вже в часи президентства Володимира Зеленського.
Угу.
Знаєте, і в цьому контексті багато хто згадує часи Януковича і кажуть, ось, не було десять років цих методів, і вони знову повернулися. Це, це дійсно так? Ви, ви бачите повернення в часи Януковича, чи це просто така фігура мови, і насправді ми навіть близько не повернулися до тих часів? Ну, а якщо ні, то як це тоді справді?
А це буде залежати від того, що ми дізнаємося.
А ви думаєте, скоро дізнаємось?
Якщо ми, якщо ми нічого не дізнаємося, це буде означати, що люди, які прослуховують журналістів, записують їх, які можуть за кимось стежити, які наклеюють якісь образливі надписи на двері помешкання. До речі, через це теж проходив. У мене весь двір мого будинку під час Майдану тринадцять-чотирнадцять років був заклеєний.
Теж гості приходили,
Гості був пікет. Пікет, організований сто дванадцятим каналом телевізійним тодішнім, пам'ятаєте, був такий телеканал? І вони все розклеїли. Ну, приблизно такого змісту, е- як до Юрія Ніколова, тільки тоді просто був якийсь інший метод компрометації, умовно кажучи, а зараз інший, не має значення.
як до Юрія Ніколова.
Ну і це, звичайно, нічим не закінчилося. А в наших умовах, коли президент України дає доручення розібратися, Янукович же не давав таких доручень. Те, що президент говорить про необхідність розібратися, це вже говорить про те, що ми або побачимо, що президента ігнорують, ну, значить, ми говоримо не про часи Януковича, а про послаблення можливостей влади з точки зору її співробітництва із власними силовими структурами, або ми дізнаємося, хто що, якщо це якісь приватні ініціативи, значить люди мають бути покарані. Якщо це державні ініціативи, люди, які були організаторами чи виконавцями таких дій, мають бути звільнені з посад без можливості да, надалі там працювати в силових структурах. Це все дуже просто робиться.
Е, Я думаю, що багато зараз людей, які нас слухають, думають, ну, це вони журналісти там в якості через солідарність одне до одного обговорюють ці теми і приділяють цій темі дуже багато часу в ефірах. У вас величезна аудиторія, і мені здається, варто пояснити людям, які не є журналістами, а що, власне, тут такого, що за журналістами стежать? Ну, можливо, не лише за журналістами стежать, за багато ким стежать.
В будь-якому разі держава, в якій відбувається незаконне прослуховування будь-кого, це держава авторитарна і не здатна захистити свого громадянина. Держава існує для громадянина, не для краси. Перший момент. Другий момент. Я не вважаю, що ми це робимо з професійної солідарності, тому що журналісти існують для того, щоб надавати людям соціально значущу інформацію, в тому числі про корупцію в органах влади. Ці журналісти, вони саме цим займаються, до речі. Я, от ви згадували про мене, я не розслідувач.
Там.
А це розслідувачі, вони, вони і Ніколов повідомляв про цю історію в Міністерстві оборони з корупцією гучну.
Бігус розслідувачі, так, так, так. І Ніколов.
От, і тоді суспільство втрачає зв'язок з реальністю. У нас і так суспільство не має великого зв'язку з реальністю. Це вже видно по всіх подіях останніх п'яти років. А так воно його взагалі втрачає. І тоді стає легкою здобиччю будь-якого авторитарного правителя, будь-якого популіста, будь-якого лиходія. І спокійно собі впадає потім в руки президента Російської Федерації Володимира Путіна, про наміри якого ми так багато говорили. От українці мають знати, що це такі наміри, що їхню державу хочуть знищити, що їх самих хочуть вигнати, і що їхня єдина можливість вижити і зберегти життя своїм дітям і онукам. От вони кажуть, що ми не хочемо залишати цю війну своїм онукам. Та ви життя збережіть спочатку цим онукам, потім війну їм залишите. <laughs> Вже у вас не так багато можливостей для цього в умовах, коли Путін збирається продовжувати цю війну там не три, а тридцять три роки. Так от для того, щоб так не відбулося, Суспільство має дивитися на реальність відкритими очима. А коли ви переслідуєте журналістів, ви закриваєте суспільство ці очі. От і все.
Дякую вам дуже. Побажання, репліки, зауваження ви можете лишати в чаті під цим відео. І до нових зустрічей. Дякую.
Дякую.